Хто не дивився попередні частини, той.
Orc slave.
А тим, хто дивився, коротко нагадаю. Ми зупинились на тому, що після втручання безіменного у справи табору на болотах, їх план по звільненню з колонії пішов по одному місцю. І наступною жертвою наш рецидивіст Трикутна Косичка обрав новий табір. Чи вдасться їм здійснити свій план по звільненню з колонії, чи вони стануть черговою жертвою його допомоги? Голова магів води Сатурас, купаюсь місяць пару раз, відправив нас до старого табору, щоб переконати магів вогню долучитись до підривної вечірки. На виході з нового табору я зустрічаю голову найманців Лі і змушений вислухати його передісторію, яка, якщо чесно, як сніг на голову. Я був генералом-радником, поки мене не підставили і не зробили вбивцею-зрадником, тому коли я виберусь на свободу, буде різня. Добре, добре, можна я вже піду.
What the fuck is this piece of shit?
О, Дієго, може він знає, що тут відбувається. Дієго розповідає, що рудокопи старої шахти викопали свій макіївський роднічок і шахту затопило. А якщо нема шахти, нема руди. Нема руди, немає яойної манги від короля. Нема манги, ніхто з Гомезом дружити не буде. Із самої могутньої людини в колонії він перетвориться на клоуна. Тому, щоб не втратити владу, Гомез наказав своїм людям захопити вільну шахту нового табору. А магів вогню, які були проти цього рішення, вбити. І за свою допомогу магам води безіменний тепер персона нон грата. І ще в магазині Фіска подорожчали штани. Ну, такого пиздеця Дієго стерпіти не зміг і звалив. Наостанок він просить нас знайти трьох його друзів та сказати, що Дієго чекає їх в тому ж місці, що й зазвичай. На репетицію квартета потрібно відправити вже добре знайомих нам Мільтена, Лестера та Горна. Мільтена знаходжу біля інших воріт старого табору. Він трохи засмутився від того, що сталося з магами вогню, бо на відміну від нас ще не встиг отримати підвищення і всю зиму йому прийдеться ходити в літньому халаті. Лестер знаходиться там, де ми його й залишили, в своєму форті.
Пан у палаці.
А Горн у магі води. Він розповідає, що люди Гомеза таки змогли захопити шахту, і Лі вже розробляє план по її звільненню. І раз ми вже тут, то розповідаю Сатурасу, що маги вогню, ну, цей, закінчились. На це Сатурас каже, що тепер в них нема іншого вибору, як тільки звернутися за допомогою до минулого голови магів вогню, Ксардаса, який, до речі, і керував магами під час їх місії по створенню бар'єра. Нині же він займається некромантією у своїй вежі серед орчих земель. Туди і відправимось. Землі орків кишать, увага, орками. І не тільки. Біля них ще бродять орчі пси, які можна охарактеризувати як собака сутула. І виглядають вони як схрещення звичайних собак з орками. Добре, що в другій частині їх дизайн переробили і вони стали схожі на пекельних гончих. Тут же можна знайти те саме секретне місце чотирьох друзів, непотрібні факти, про які... Ну, добре, ви зрозуміли. Я не маю освіти архітектора, але здається мені, що будувати свою вежу в такому місці дорівнює бути їбланом. Єдиний спосіб туди потрапити – це вузька стежина, яку охороняють три големи. Кам'яного б'ю молотом, льодяного вогнем, а вогняного...
Блискавкою. В самій вежі вахтером Ксардас поставив демона. Ну, я колись жив в гуртожитку свого коледжу, тому маю досвід спілкування з вахтерами-демонами. Ні, тут без перекладача не справитись. Секундочку. Здається, вони знайшли спільну мову, і демон дає руну телепортації до свого господаря.
My name is...
I don't wish to know your name.
Хоч спочатку Ксардас може здатись типовим таким сварливим дідом, якому ніхто не потрібен, в бесіді доволі скоро він розкривається як дуже розумний та ерудований маг, що тут не просто полірує скелетам бошки лисі та дьоргає големів за палець, а весь цей час намагався знайти відповідь на питання, що ж стало причиною збою куполу. Як стверджує Ксардас, причина криється під містом орків, а план магів води не допоможе, тому вони весь цей час займались хрінню.
Та ти що, охуел?
Детальніше про те, що знаходиться під містом орків, можна дізнатись від орчого шамана-вигнанця, який оселився в зруйнованому форті. Здається, в нього гості. За допомогою шаман Таррок ділиться інфою, що нас цікавить. Багато років тому 5 орчих шаманів попросили у темного бога Беліара допомогу у знищенню їх ворогів. Беліар прислав демона, якого ми називаємо Сплячим. Той допоміг. За це орки побудували в його честь храм. Вдячність сплячого не мала меж. Він вирвав серця тих 5 шаманів, що його призвали, щоб ті вічно йому служили, а будівельників храму прокляв і перетворив у свою приватну молоткову службу охорони. Ті орки, що залишились, капельку прихуїли. Вони усипили сплячого, іронічно, чи не так? Запечатали храм і продовжили йому поклонятись. Але не можна просто так взяти і зайти в місто орків. Щоб не відхватити пизди, безіменному слід обзавестись улумулу. Ця зброя є знаком сили її володаря, яку орки будуть змушені поважати. Улумулу може зробити уршак, з яким Тарок тягнув лямку у вільній шахті. Як пам'ятаєте, вільна шахта нині зайнята людьми Гомеза, і ми якраз приспіли вчасно та можемо оцінити геніальний план генерала Лі. Звучить він так. Маленька мобільна група заходить в силу і вирізає червоних окупантів. На практиці ми з Горном заходимо в шахту з головного входу. Ти йди, а я тут почекаю.
What?
Ну, в результаті я сам всіх виніс атакою в лоб, бо Горн без коментарів. Геніальний план. Тут же знаходжу Уршака, який за сироп від кашлю погоджується зробити для нас улумулу. Тільки інгредієнти будемо шукати самі. Інгредієнтами для улумулу служать причинні та не дуже місця найнебезпечніших істот колонії. Шкура троля, ріг тіньового звіра, зуб болотної акули та язик саламандри. Ну от і все, тепер ми готові відправлятись у храм сплячого. Не хвилюйтесь, вони бігають за нами, щоб прослідкувати, що ми нічого не свиснем.
Важіль, який відчиняє ворота до храму, можна буде посмикати після того, як знімем з п'єдесталу фігурку сплячого. Йобаний хоровод. Храм сплячого — це доволі обширна локація, де небезпека підстерігає на кожному кроці. Це не лише скелети, будівельники, демони та повзуни, а й різноманітні пастки. Ну, шипи, наприклад, і ще шипи, і камінчик. Я вже казав про шипи. І це ще не все. З демонами та будівельниками пліч-опліч проти нас виступатимуть стражі, яких привів з собою Кор Калом. Так, він все-таки знайшов дорогу до сплячого. Тут же в різних секціях зустрічаю тих самих п'ятьох орчих безсердечних шаманів, які в свій час і призвали сплячого. Один з них охороняв якийсь дивний меч, який я вирішив взяти. До речі, про цього шамана. А от з п'ятим такий прикол вже не вийде.
Why won't you die, nanomachine son?
Ксардас, поможи, він непробиваємий, і з нього ще й чорний дим почав якийсь хуярити. А, і ще я меч знайшов, от. Темний маг каже, що це якийсь там, блять, не всратись легендарний меч Урізель, який, на жаль, від довгого перебування з орками став тусклим і вялим, прям як вони. Повернути силу Урізелю можна, зарядивши його силою магічної руди. Тої купи, що зібрали маги води, буде якраз достатньо. Але Ксардасу для створення потрібного сувою треба час і... Так, це що на тобі за хуйня?
<laughs> No, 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 no. <laughs>
На тобі ключ від моєї старої вежі, там моднява блакитна бронька, перевдягнися. А це убожество я ще більше не бачив в цьому відео. О, так це його стара вежа. Знаючи, як відповідально Ксардас відноситься до місця побудови своїх веж, я щось ніхуя не здивований. Розправляюсь з нежиттю, знаходжу сасну броньку і руну телепортації в кельї магів вогню.
Hey, you.
Боже, Корісто, що з тобою зробили? Дід просто хотів попивати винце і шмаляти фаєрболами. Typical будні німецьких пенсіонерів. Ну тримайтесь, я наведу тут порядок.
А тим часом Ксардас вже зробив сувій, який обов'язково має зачитати маг. Інший маг. Телепортуюсь до магів води, де знаходжу Мільтена, якому блакитні друзі люб'язно дозволили у них залишитись. Ну і ми гайда думати, як же їм віддячити. А давай ми спиздим всю магічну енергію з руди, яку вони збирали роками, тим самим поставивши крест на їх плані по підриву куполу. А давай. Маги прикол не оцінили, тому мені прийшлось терміново катапультуватись. Ксардас сказав, що може переробити дворучник Урізель в магічну руну, якщо для нас так буде зручніше. Так як вчити махати дворучником мене на даному етапі гри ніхто не захотів, я вирішив, що чудовою ідеєю буде перетворити силу Урізеля в руну. Я ще ніколи так не помилявся, але про це пізніше. Щоб не битись з орками, я прошмигнув у тілі вовка. У храмі добіжав до п'ятого шамана і... Так, він відлетів за три каста. Всередині вежі я зустрів Ксардаса. Ксардас розповідає, що щоб відправити сплячого назад нахуй, треба проткнути 5 сердець шаманів, що його призвали. Спускаюсь вниз, де під андерграундні колискові сплячого балдіють коркалом зі своїми підсосами, яких я виніс за один каст. І тут вже можна подумати, що взяти руну було прекрасною ідеєю, але коли настав час протикати серця шаманів, сплячий викликав по демону за кожне розбите сердечко. А ці демони не давали мені скастувати магію, через що фінальний бій перетворився на якийсь, блять, анал-карнавал зі мною в головній ролі.
When the sleeper was banished into his own dimension, I returned to daylight.
Так що ж за гра Готика 1? Ну, якщо одним словом похвалити цю гру, то продуманість. Продуманість поведінки тварин та NPC, логічні мотиви цих самих NPC, сюжет, де все на своєму місці і нічого не відчувається лишнім. Пожурити гру можна хіба що за баланс, з яким нерідко проблеми у перших частин серій, та недостатня насиченість світу всякими закритими за листвою печерами, ничками з лутом, до яких важко дістати, ще якимись загадками. Зрозуміло, що розробникам прийшлось багато чого повирізати, Романин та алхімічні столи збрехати не дадуть, але навіть без цього цінність гри в моїх очах ні капельки не впала. Дякую, що пройшли цей шлях зі мною, і за це я вам віддячу. Ті, хто подивився до кінця пригоди трикутної косички під куполом, прямо зараз дізнаються, про яку гру буде наступне відео. На рахунок 3. Готові? 1, 3. А якщо серйозно, то між Готикою 1 та Готикою 2 мали вийти три відео по трилогії Еціо, по Fable та Elden Ring. Але я все передумав, і трилогію Еціо з першим Fable я відкладу на потім, щоб зробити їх повноцінні проходження. А от по Elden Ring буде рофляний огляд наступним відео. А от вже після нього серія відео по одній цікавій грі, яку я недавно ну дуже захотів зробити. А отже після неї планується Готика 2. Ну що ж, дякую за увагу і по традиції дуже дякую цим поважним панам за донат. Не зупиняйтесь.